Друзі, зустрічайте нове надходження Infiniti Q X сімдесят. шістнадцятий рік випуску, трьохлітровий дизельок, повний привід, автоматична коробочка на гарній комплектації. Один косметичний підкрас, оригінальні легкосплавні диски, гарна гума, безключовий доступ. Шкіряний салон абсолютно без зауважень, дерев'яні вставочки. Тут у нас чотири електросклопідіймача, пам'ять переднього ряду сидінь, переднє сидіння з електрорегулюваннями, мультикермо, круїз, штатна мультимедіа з камери заднього огляду, клімат-контроль, обдув та підігрів переднього ряду сидінь. Друзі, так, ще у нас люк є. А саме головне, це пробіг цього автомобіля. Трьошка дизель, сто дев'ятнадцять тисяч рідного пробігу. Кого цікавить, друзі, звертайтесь в компанію «Easy Auto», місто Київ, вулиця Новоконстантинівська, вісім. Придбати ви можете як за готівочку, також в кредит або в лізинг. І розглянемо обмін на ваш автомобіль.